Партія «Солідарність», яка виборола перше місце по, в області, не має, не, не представлена у президії. І це теж, і це відповідальність керівництва партії Куліша особисто за те, що партія повністю здала всі позиції у, е, в обласній раді. За те, що і це е, негативно позначилося на результатах, тому що було б більше депутатів, вкотре наполягаю на тому, що місто злили під рідне місто і продане Михайлішину. І завтра це те ж саме буде відбуватися е, в міській раді, але впевнений, що Каспрук завадить цьому. Вже йдуть такі негласні домовленості, якби Михайлішина знову ж таки призначити на секретаря. Люди що, геть подуріли чи що? Ну ці депутати ну, не розуміють. От, от вони думають, що вони істина в, в останній інстанції. Якщо буде низка незаконних рішень, то ми будемо і особисто, в мене рука не дрогне, як то кажуть, ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже. Просто загралися. І тому, щоб не було цього, і щоб це між собойчик, як це назвати, не приймали участь, потім не казали, а ви були там, то в Чернівецькій обласній раді, я анонсую, вже буде створена депутатська група Народного фронту, і куди запрошую всіх депутатів приєднуватись, які не байдужі до того, що буде в області, і до того, щоб ці політикани не розігрували тут між собойчик. Це як наперстничники на, на колхозному ринку, чесно кажучи. Ви що думаєте, що ми не бачимо, чи ми будемо мовчати? Я мовчати не буду. Одразу скажу. Комусь це може неудобненько, мені це, я, я, мені це болить. І такі призначення, тому що ми, ми це виборювали. Ми це, за це стояли, і мерзли тут, і барикади робили. А так, що просто здалось, здати все, і пройшов час, і вони вже знов повипливали, ці колишні регіонали, і думають, як тут сиділи, не буде цього.